Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо далі проходити нашу прекрасну яму. Так, і нам потрібно зробити наш амулет більш веселішим для проходження. Для того, щоб нам це зробити, нам потрібно прибрати закалку з наших скілів, тому що, ну, не дає вона нам значного бонусу. Що печальненько трохи, тому що хотілося б все ж таки, щоб цей персонаж в нас наносив більшу кількість урону. Хоча, в принципі, можемо його не чіпати. Можемо просто поставити все ж таки силу, яка пропонується в збірці, а не з тою, що ми проходили 100-й рівень порталу до цього моменту. Давайте спробуємо з ось цією силою йти. Можливо, з амулетом нічого робити не потрібно. Якщо потрібно буде, то, мабуть, будемо вибивати ось цей ресурс. А за 70 тисяч ми нічого не зробимо. Ми тільки 200 витратили, щоб закувати ось цей амулет. Ну, потрібно буде, значить, цей ресурс нам добивати. Давайте тоді подивимось. Все одно івентів ніяких немає. Пішли, пройдемо, давайте спробуємо 102 рівень. Бо 101 якось не цікаво. Будемо намагатися ввірватися, скажімо так, в топ-ладеру, не знаю. <laughs> Ну от, можливо, коли з'являться ці рейтингові таблиці вже в ладері, дуже погана мапа, але ми спробуємо навіть на поганій мапі це все зробити. Будемо намагатися пройти якомога вище. Подивимося, що у нас вийде з цього чи не вийде. Ну, чисто в теорії 102 ми маємо вже хоча б спробувати подужати. Тому що 105 ми з вами в якомусь відео вже пробували одного разу пройти. Вже не буду показувати відразу цифри, тому що, якщо чесно, я думаю, що саме вони нам заважають нормально грати, тому що я нічого не бачу абсолютно на підлозі, дуже сильно незручно грати. Дуже сильно вони нам заважають, ніякого сенсу в цих цифрах нам немає, тому що ми знаємо і так силу свого персонажа, нам потрібно так, щоб ми могли бачити те, що у нас під ногами знаходиться, і бачити якимось чином монстрів. Тому будемо грати без них. Кому цікава збірка, друзі, вона є на каналі, ви можете без проблем її знайти. Напишіть просто в пошуку на самому каналі. Там можна знайти, ну, от сам пошук, саме не в Ютубі, а на каналі, і ввести найсильніша збірка розбійника. І шукайте сезон Беліала. Помічаю тепер всі сезони, тому що, скоріше за все, що багато збірок буде далі змінюватися, і буде така ситуація, просто що деякі з них будуть не дієві, тому щоб не плутатись, ну, не хотілося б просто видаляти старі ролики, тому що там також є досить цікава інформація в деяких з них. Якщо ви ну не знаю, не дивилися попередні ролики. Там буває, зачіпаємо тему якихось механік просто цих білдів, якусь тему саме, як працює збірка. Тобто не обов'язково, що та збірка буде проходити якісь там високі ями в новому сезоні, але не хотілося б видаляти старі ролики, тому що, по суті, те, що я в них розповідаю, воно працює і на наступні сезони. Якщо ще змінюється, ну от в прикладі, як з друїдом у нас вийшло, що змінився запуск катаклізму, і там тепер нам потрібно катаклізм цей не підтримувати саме, а саме запускати його під стаки. Тобто, якщо раніше з руною ми могли його просто по новій ну, запускати просто по колу, відразу, коли старий закінчується, відразу вмикати новий, то зараз нам потрібно дочекатися там чи 8, чи 12, чи 16 секунд, чи 20, в залежності від того, як ми будували збірку. І таким чином ми посилимо свого персонажа. Тобто, ну, в роликах все одно зостається якась інформація, яка є досить корисною. Тобто, ну, звичайно, бажано ті, що новіші, ті мають більше сенсу, тому що вони саме дієві для поточного сезону. Тобто, старі ролики, там виключно інформація не про ями, не про ті складності, які ми зможемо пройти, а всього-навсього про саму збірку. Тому не буду їх видаляти, ну, хоча б до того моменту, поки ця збірка якимось чином глобально не зміниться і в ній не зміняться просто паттерни якихось атак чи якісь пасивки. Тобто, ну, до цього моменту нехай собі будуть. Якщо нам потрібно буде якимось чином розглянути заново нову варіацію збірки, то я думаю, ми без проблем просто її зберемо там на сезоні чи на тестовому сервері, без різниці, по суті, і перевіримо її по-новому, от і все. Тому, друзі, поки в нас є час, я думаю, що поговоримо з вами трошечки про те, які в мене, скажімо так, ну, очікування від наступного сезону. Потестував я вже всіх персонажів, потестував різноманітні там збірки. Єдине, що можу сказати, мені здається, що буде змінюватися трошечки в нас наші показники урону, змінюватися деякі навички, деякі камені сезонні. Тому глобально нічого про тести, ну, не скажу, скажу лише те, що 100% у нас буде можливість грати на будь-якому персонажі, тому що не так все погано, як там розказують деякі гравці, що типу там білд повністю неіграбельний, чи та збірка повністю неіграбельна. Абсолютно всіх персонажів затестував, навіть не у сезонному світі, просто у звичайному світі, ну, без сезонних бафів, вони всі можуть проходити там 70-й, 75-й рівень порталу, тобто вони всі застаються іграбельними для того, щоб грати на четвертому рівні страждання або ж на четвертому Торманті, і без проблем ми зможемо їх зібрати. Ніякої, тобто в цьому, не знаю, якоїсь великої проблеми, там, що збірка повністю недієва, немає. Тобто таких збірок, що зовсім не грають, їх просто-напросто немає. Тобто в будь-якому випадку, яку б збірку ми б не обрали, ми все одно цим персонажем зможемо грати. Некромант себе почуває найкраще, в чарівника чудова збірка на гідер з'явиться нова. До речі, збірку на гідер, мабуть, не хочу. От не будемо її записувати, тому що дуже багато гравців записали про цю збірку, не знаю. Як на мене, збирати знову те ж саме, ну немає <laughs> ніякого сенсу, чесно. Мені спочатку хотілося, потім я подивився інші ролики. Ну, зрозуміло, що там ціла купа урону, це новий предмет, який за рахунок нових аспектів там посилює просто дуже сильно цього персонажа нашого чарівника. І розказувати про те, що, типу, ця збірка там класна чи щось типу того, ну, я не знаю, я не бачу просто в цьому великого сенсу, тому що зрозуміло, що це все може змінитися, і прямо от кажучи, нахвалювати того чарівника чи казати, що він буде найліпшим в дев'ятому сезоні по урону, ну, я не стану, тому що це все може змінитися і виходить, ну що, збрешу вам. А з іншої сторони, тестувати її, коли зрозуміло, що вона і так дієва, ну, також якось не досить <laughs> весело, ну, не знаю. Те, що очевидно, ми не тестуємо. <laughs> Те, що очевидно наносить урон, або те, що очевидно там з багами, ми не тестуємо. Ми тестуємо з вами те, що нас цікавить, ну, грубо кажучи, особисто мене, а там, чи буде вже це цікаво вам, це вже, ну, вирішуйте самі. Можете там понатицювати дизлайків на ці ролики, серйозно, <laughs> там, де я тестував на звичайному світі. Якщо ви так сильно не любите звичайний світ, не знаю. Я, наприклад, завжди от з неохотою такою дуже видаляю тих старих персонажів на звичайному світі, тому що, ну, по суті, збирав їх там весь сезон, збирав на них предмети, якось шкода. Ну, я не вважаю там звичайний світ якимось, скажімо так, якоюсь бездонною ямою для того, щоб просто там тих персонажів потім, які там збираються, і просто потім їх викидати. Все одно буває, щось заходжу там, тестую на них. Наприклад, в мене там зостається з попереднього сезону ціла купа ресурсів, маревіту, ну як нема чого робити, але хочеться пограти, заходжу просто в орду, там декілька орд пробіг, наприклад, там півгодинки пограв, назбирав того маревіту ще плюс 20 тисяч. І так в мене залишається купа ресурсів для того, щоб в наступному сезоні просто от якась збірка мене цікавить, я її можу спокійнесенько собі протестувати, ну, в більшості випадків, на звичайному світі, і потім, якщо мені ця збірка подобається, ну, по ігровому процесу, можу почати її нормально збирати у сезонному світі. Ну, не знаю. Особисто я так роблю, якщо також так робите, можете про це написати в коментарях. Не знаю, не обов'язково це робити, не обов'язково щось писати. Що хочете, те й робіть, якщо <laughs> чесно. Друзі, про що хотів розповісти? Хотів розповісти про те, що всі персонажі абсолютно будуть іграбельними, не буде ніякого, я думаю, персонажа, який не зможе там закрити 100-й рівень ями, просто треба трішечки почекати, нехай розробники, в них є вдосталь часу, виправлять всі баги, ті, що в нас були у восьмому навіть сезоні, виправлять ті рукавиці на чарівника, які були з закалкою, ну, надсильною, які посилювали просто цього персонажа в декілька десятків разів в порівнянні з іншими персонажами, що він зараз 120 рівень ями проходить. Нехай вони це все виправлять, виправлять ці всі пасивки в нашого розбійника, виправлять пасивки трохи в варвара, змінять дерево варвару, тоді змінять сезонні сили, щоб вони не багували і не викликали такого ефекту, коли в нас урон просто від отрути там чи від вогню безкінечний, безкінечно там вороги палають, чи безкінечно отримують урон від отрути, і таким чином ми можемо пройти там навіть 150 рівень ями. Нехай вони це все виправлять, потім будемо на релізі дивитися ці всі нові збірки. Моя ідея роликів і тестів була в тому, щоб затестувати, ну там декілька буде нових збірок, але суть не в тому. Щоб затестувати, чи персонажі будуть взагалі грати, чи можна буде на них грати і щось проходити. А я думаю, якісь найсильніші варіанти збірок ми спокійно з вами знайдемо, потім розберемо. Не бачу в цьому ніякої абсолютно проблеми. Якраз з'явиться от у нас чудова можливість порозбирати ті предмети, які нам не потрібні вже на вічному світі, тому що, ну, по суті, ті збірки просто-напросто стануть неіграбельні. Так, і щось мені відчувається, що цей портал ми з вами не пройдемо, тому що тут ідемо далі, все, немає монстрів, немає кого навіть вбивати тут нам. Давайте спробуємо цих монстрів тягнути за собою. Дуже погано.
Дуже погана мапа випала, абсолютно немає жодних монстрів. Дійшли ми до кінця мапи, далі нічого немає. І яким чином я маю пройти <laughs> взагалі цей портал? Ну, якийсь жах, якщо чесно. Немає ніякого абсолютно шансу. Мені здається, дуже погана випала мапа. Оце те, що хотів сказати саме про ось ці портали, друзі. Коли випадають ось такі мапи, це відразу, ну, по суті, вихід. Тут ми з вами нічого веселого вже не зробимо, тому що все, немає монстрів, закінчилася мапа, ну от зараз ми вб'ємо цих, і що нам потрібно повертатися тепер на самий початок? Ну що нам робити, якщо ці монстри в нас не дадуть нам можливості пройти далі цей портал? Ага, гра вирішила нас, скажімо так, трошечки пощадити. Вирішила, що далі монстрів не буде, якусь дурницю придумала гра і така, ну, добре, на тобі нормальний <laughs> вихід до боса. От цікаво, чи це тепер зарахується, ця штука, що я пройшов цей портал, чи це така помилка. Ну, ви самі все бачили, що там ще залишалося вбивати тих монстрів, але нам зарахувало, що ми їх начебто, типу, пройшли. Гра така, щось ми з тебе познущалися, на тобі відразу боса. Намагайся його вбити. Ну, якщо коротко, друзі, то все буде нормально в нас в наступному сезоні. Не переживайте за те, що там якимось чином якийсь персонаж зараз не працює, там багато ще чого потрібно виправляти розробникам. Я думаю, ціль в цьому сезоні ми з вами свою виконали, те, що пройшли от 102 рівень ями, я думаю, що пройшли. Це вважається за проходження, тому що боса ми вбили. Незрозуміло, що відбулося от в кінці, коли там в монстрів ще залишалося ХП, але далі не було куди йти. І вони просто-напросто начебто вбилися всі. Але гліфи розкачуються, значить ми зробили все правильно. Вітаю вас, друзі, ми пройшли 102 рівень ями. Якщо сподобалось вам це відео проходження надвисоких рівней ями, ну, мабуть, далі ми поки що не підемо, тому що в нас тут парагон, як ви бачите, ще не докачаний, не розкинутий, не максимальний. Залишалося в нас 2 хвилини до кінця цього порталу, друзі. Ну, поки що на цьому зупинимось. Дякую всім за увагу. Якщо є бажання підтримати канал, є посилання в описі, можете поставити вподобайку. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Що цікавить, запитуйте в коментарях. До зустрічі, друзі, в нових відео.